Леся Павлюк готується починати урок у своєму першому Б. Нещодавно вона увійшла до переліку п'ятдесяти кращих педагогів світу. У чому ж секрет успіху?
Добрий день.
Добрий день!
Сідаємо.
Перший урок «Я досліджую світ». Першокласники на силу прокидаються і вирушають у подорож.
Увага! Що лисичка має взяти з собою в Антарктиду? Хто бере цю лисичку в руки, той каже, що вона з собою має взяти. Але дивіться, по колу, хто не придумав відповідь, той може передавати далі.
Їжу та куртку.
Їжу і куртку.
Інструменти, воду, їжу і удочку, і прикормку.
А які інструменти?
Ем, сокиру, щоб зробити дирку і могти порибачити, прикормку, молоток, щоб зробити хатку.
Коли у дітлахів розбурхалася уява від майбутніх мандрів, їх треба заспокоїти і зосередити.
Хто мене чує, один раз плеснув у долоні. Хто мене чує, два рази плеснули у долоні.
Учні складають перелік речей для різних подорожей і насамкінець розмірковують над тим, як зробити мандрівку безпечною.
Чи варто залишати свої речі без нагляду?
Ні. Ні.
А як ми сформуємо правило?
Можуть їх забрати.
Можуть забрати. А як правило сформуємо? Дивіться.
За речами.
Бережіть своє майно, дивіться за своїми речима. Важливо, щоб ці правила діти самі сформували, адже якщо ці правила будуть нав'язані зовні, то вони не будуть мати такого значення. Тому ініціатива від дітей, тому їхня долученість до навчального процесу є насправді дуже важливими.
На досвіді Лесі Іванівни це вже четвертий перший клас. Її перші випускники нині навчаються в університеті. Сьогодні на уроці вчительці допомагають старшокласниці Юля і Ангеліна, теж колишні учениці.
Вона якби старалась бути на рівні з нами. Ну, типу, е, знаєте, як старші вчителі, типу, що має бути якась більша повага. А тут, ну, типу, були більш дружні стосунки.
Учителька каже, що намагається максимально наблизити шкільні уроки до життя. Так вдається втримувати увагу дітей.
Задачі на різницеве порівняння. Брали олівці і по олівцях. У мене п'ять, у Макара вісім. Як дізнатися, наскільки більше у Макара? Як дізнатися, наскільки менше у Макара? І ми суто на олівцях, які там були е, в класі, ну, тобто нікуди далеко ми не йшли, бо вони розуміють, що це от стосується їх. Якщо я би там говорила про зовсім інші речі, які е, їх не стосуються, навряд чи би їх це зацікавило.
Разом з колегами-вчителями Леся Павлюк розробила власну методику вивчення абетки на основі мнемоніки, тобто картинок асоціацій, коли предмети зображені у вигляді літер, на які починаються їхні назви.
Премія Global Teacher Prize відзначила роботу Лесі в інклюзивних класах, а також винахідливість у пристосуванні спершу до умов карантину, а потім повномасштабного вторгнення. У першому Б близько третини дітей – переселенці. У всіх різні історії, але малеча на це не зважає.
Ні, я з Кривого, де ракета літає. Я народилась в Канаді, мій брат, а моя сестричка в Америці.
Я навіть не знаю, чи в нас є діти, які приїхали е, е, звідкись, ну, переселенці.
Я намагаюся зробити все для того, щоб вони себе відчували тут, як вдома. Діти їх приймають, і ми абсолютно їх не розділяємо, ми зовсім не звертаємо увагу на те, звідки вони приїхали. Єдине, от, наприклад, коли дівчинка під час дня народження дітей бажає всім повернутися до власного дому, бо я знаю, що вона дуже мріє повернутися до власного дому, ми її підтримуємо. Але е, точно діти сприймають одне одного добре всі.
Після уроків – спілкування з батьками. Наталя сама працює викладачкою. У Лесі Іванівни навчався її старший син, а тепер і молодший.
Це такий, така собі суміш, такий коктейль, по-перше, безкінечної любові до дітей. Я думаю, що Леся Іванівна десь, можливо, інколи краще, ніж батьки дітей, розуміє і чує дітей. Вона з ними на одній хвилі. Тобто вона розуміє ось цей такий модним словом дитячий вайб. По-друге, звичайно, це дуже добре організований навчальний процес.
Лесі Павлюк тридцять три роки. Вона з дитинства мріяла вчителювати. Педагогічні навики тренувала на молодшій сестрі. Результат, жартує учителька, аж занадто вдалий, бо тепер сестра заробляє більше, ніж вона. За опитуванням, проведеним серед українських педагогів у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, лише дещо більше половини з них налаштовані працювати вчителями до дві тисячі тридцятого року. П'ята частина планує залишити професію. Низька зарплата і велика кількість паперової роботи – основні демотиватори. Леся Павлюк, попри все, сповнена енергії до роботи. Паралельно з викладанням у державній школі вона розвиває освітній центр, створений разом з колежанками.
Для мене найважливіше з дітьми бути чесними і щирими, адже створити таку атмосферу в класі там, де є довіра, це є найважливіше. Тоді діти відкриваються, тоді діти йдуть на зустріч, і тоді справді можна побудувати такі хороші стосунки і, як наслідок, вибудувати хороший навчальний процес.
У чому ж секрет однієї з кращих педагогів у світі? Школярі мають власні версії.
Мені подобається вчительки, бо вона дуже добра і е, вона вчить дітей читати і писати.
Ну, бо що в неї гарний одяг.
І сама вона добра трохи. Бо що вона усміхається.
Найбільше я люблю, е, коли наша вчителька математику проводить чи ще щось. Дуже подобається.
Насправді вона прям живе своєю роботою. Типу, їй це подобається. Якби їй це не подобалось, то не було, не було б такого.
То нічого би не було з цього. Та.
Своє визнання на міжнародному рівні пані Леся називає можливістю розказати світу про роботу українських учителів, особливо на тлі освітніх втрат, спричинених війною.
Незважаючи на умови, в яких ми є, ми продовжуємо навчати дітей, ми продовжуємо реформувати школу, ми продовжуємо формувати школу місцем безпеки, спокою і довіри для дітей. І ми вкладаємося у наше майбутнє.
Мета премії Global Teacher Prize – підвищити престижність професії учителя, адже дуже часто вона недооцінюється. Та для цієї малечі їхня вчителька краща у світі поза будь-якими рейтингами.